Якою ви бачите в цілому загальному нашу перемогу? Ну і, безумовно, які строки ви бачите, принаймні, в найближчій перспективі, якою буде лінія фронту наприкінці дві тисячі двадцять третього року, що буде наступного року? Будь ласка.
Ну, давайте так. Для мене поняття перемоги, як для людини військового, це перш за все відсутність загрози з боку агресора. Оце є перемога. Все остальне – це перемир'я. А перемир'я з Росією закінчується лише більшою ескалацією. Ми вже то вже, ми це все вже проживали, навіть починаючи з дев'яносто першого року. Бо я вважаю, що акт проголошення незалежності, який відбувся в дев'яносто першому році, це було, так би мовити, ну, договір. Невеличкий договір, який, в принципі, не вартий того паперу, на якому він був підписаний, тому що Росія порушила все, що тільки можна порушити. Цей довбаний сусід від нас точно нікуди не дінеться, це факт. В космос вони не улетять, це теж факт. Ненависть, яка випликана їхніми медіаресурсами на протязі останніх там двадцяти років, ненависть саме до українців, вона нікуди не дінеться, вони нас ненавидять. На якому рівні, я навіть не можу сказати, але в них в голові як то пороблено, вони, ну, чесно кажучи, вони засинають з ненавистю до українців і просинаються з тою ненавистю і думають, як би то нас знищити. Тому ця війна на виживання. Отже, мир – це відсутність загрози. Що може е, нам допомогти вижити і що може підтвердити відсутність загрози з боку цього довбаного сусіда? Ну, в ідеальному варіанті, звичайно, розвал Російської імперії. Для мене, ну, це ідеальний варіант, причому розвал з її демілітаризацією, денуклеаризацією і так далі, з розвитком демократичних процесів. Ну, це, це така історія, знаєте, ну, дай Бог же, щоб я хоча б початки цього всього на свій вік встиг би побачити. Ну, мені все-таки п'ятдесят п'ять, я збираюсь жити, звичайно, довго, але, ну, трохи, трохи хочеться ще побачити, як воно буде <laughs> гарно валитися. Тому е, імперія не розвалиться ні в цьому році, ні в наступному році. І навіть за, за два роки не розвалиться. Це перший момент. Другий момент. Заява Зеленського, що він буде говорити з будь-ким, окрім Путіна. Була така заява, ми її так ура патріотично вітали. Я хочу просто нагадати для тих глядачів, які на дивані дуже сильно підтримують війну до побєдного кінця, то я хочу сказати, що Путін по Конституції може там правити до тридцять п'ятого року, якщо я не помиляюся. Ну, тобто, ну, грубо кажучи, умовний Путін, там, колективний Путін, там, двойник, тройник, четверник, неважливо. Нам можуть ту мумію носити, показувати по телевізору. Отже, я так розумію, зі слів Зеленського, до тридцять п'ятого року він готовий воювати. А ті, хто підтримують цю тезу, вони теж в чергах зараз біля воєнкоматів стоять. І якщо так, тоді окей. Тоді я, я розумію тоді, про що говорять люди.
Отже, це теж є нереалістичний сценарій в контексті не говорити чи говорити. Бо будь-яка навіть Друга світова війна, вона закінчилась, підписувалася на папері чорнилами, а не кров'ю десь там скріплялася на якихось майданчиках. Отже, це процес. Але повертаючись до вашого, ну, кажу, питання дуже таке серйозне, <laughs> на нього теж коротко важко відповідати, але повернемося до нього. Отже, що я бачу? По виходу на кордон дев'яносто першого року, це унікальний шанс для України в цій ситуації, коли на її території не точаться активні бойові дії, унікальний шанс зайти під парасольку НАТО, під якою можна дочекатися вже того розвалу імперії. Для того, щоб зайти під парасольку НАТО, ми маємо зробити, як кажуть, прелюдію. Перед великою любов'ю має бути прелюдія. А прелюдія – це ті реформи, які має впровадити сьогоднішня влада, маючи монокоаліцію, їм же ж на сьогоднішній день тих е, пару законів прийняти, то не то, що минулий парламент для безвізу сто сорок законів мучився там, приймав. А тут же ж нам для євроінтеграції всього-навсього сім законів. Вони щось вон рік тилилися, кінь не валяв, не валявся, нічого не зробили, але тим не менше, для НАТО. Отже, ми маємо бути готові законодавчо вступити в НАТО, це перший момент, а це реформи, це боротьба, це свободи, демократичні права свободи і свобода слова, до речі, також. І саме головне – це система правосуддя. Вона має бути, верховенство права має бути, невідворотність покарання має бути. Це все те, що ми маємо зробити. Якщо зелена команда, поки в нас іде війна, виконає цю місію, я навіть скажу, що я їх буду менше кліпати в наступному парламенті, якщо хтось з них туди добіжить. Але говоримо е, серйозно, тобто, якщо вони це зроблять, тоді в нас оцей лаг часу між затишшям, вийшовши на кордон дев'яносто першого року, і новою хвилею, до якої Росія все рівно прийде, якщо вона буде існувати, у нас цей лаг часу дуже короткий. Ми маємо встигнути зайти під цю гарантію безпеки. Всі інші гарантії безпеки, про які сьогодні пишуть, ну це е, інтерпретація Будапештського меморандуму два, тільки на, трошки на більш вищому рівні там. В нас там е, ініціатива джі сім була, яку вже підтримало дуже багато країн. А де там гарантія, що саме має відбутися таке, що нам прогарантує оту безпеку? Там же ж нічого такого нема, там є лише одне слово. Е, допомога зброєю, я хочу наголосити, ніхто нам зброєю не допомагає, навіть сьогодні. Для всіх глядачів і вашого каналу, і своїх я завжди говорю, це є інвестиція західних партнерів у свою власну безпеку. Бо ми сьогодні тримаємо рубежі. Ну, уявімо на секундочку, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, треба ще постукати по голові. Росіяни взяли Київ за три дня, там Україна впала за два тижні, і оця вся армада російських військ, яку ще не бачив ніхто, як їх б'ють, це вже зараз можна говорити, що можна ним наваляти. А тоді переляк був великий у багатьох західних партнерів. Ну, уявімо собі цю всю армаду російських військ біля кордонів з Польщею, Литви, Прибалтики, країн НАТО.
З тими збереженими ще на той момент ракетним потенціалом, бо ми знаємо, скільки тисяч ракет вони вже утилізували, як то кажуть, по Україні, а це ж була би загроза для західних партнерів. Нам сьогодні ніхто не допомагає. Ні. Це інвестиція у власну безпеку. І, до речі, дуже багато сенаторів-республіканців також про це наголошують, що Україна, виходячи з тої кількості, невеличкої кількості затрат з боку американського бюджету, якщо ми говоримо глобально, да, тобто, якщо не помиляюсь, три відсотки від оборонного бюджету С Ш А вони нам інвестували. три відсотки від оборонного, а від взагалі від бюджету там, ну, там маленькі цифри. десять хот-догів хтось колись рахував, кожен платник податків американських потратив, е, тратить на інвестицію у безпеку, допомагаючи Україні. Так от, ми за такі маленькі гроші утилізували половину другої армії світу. Як би там не було, ми зробили це. Отже, це є інвестиція. Так от, повертаючись, <laughs> бачите, як далеко пішов від того запитання, вибачайте, будь ласка, але тим не менше, повертаючись, що для мене є миром. Для мене є миром відсутність загрози, для мене є миром е, парасолька е, у вигляді НАТО е, в, і розвал Російської імперії. Це ідеально для мене на сьогоднішній день, маючи такого довбаного сусіда. Прогнози. Ну, знаєте, у нас дуже багато, у нас зараз журналісти люблять давати прогнози, у нас дуже багато експертів, не знаю з якою освітою, люблять давати прогнози. Я не даю таких прогнозів. Як я бачу хід бойових дій на сьогоднішній день? З точки зору, знову ж таки, ви знаєте, стратегія, це треба мати дуже багато воєнних освіт. У мене вона є, але не, не на рівень, наприклад, там великих фронтових операцій. Та? Тобто я можу командувати батальйоном, ну, в крайньому випадку бригадою, і бачити на рівень справа, зліва в кілометрах, на той рівень, який може бути в цьому, як то кажуть, в цій освіті. Але тим не менше, якщо подивитися сьогодні на карту бойових дій, південний напрямок з заходом на Крим. Не, не, не можемо не встигнути зайти на Крим, росіяни зроблять те, чого не зробили ми, знаючи, що буде вранці вторгнення, да? Як казав Буданов, він же з вечора вже все знав. Не можу поняти, чого не підірвали ці всі мости і дамби, все, що там було, але тим не менше. Росіяни це зроблять. Прикладом є Антонівський міст, який вони, уходя, взірвали, щоб ми туди не, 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 яка, не дуже швидко перебралися. Отже, нам потрібно прибрати можливість бокових ударів з боку Криму. Ну, скажімо так, якщо ми дійдемо до моря, і в нас з правої сторони буде кримське угрупування, а з лівої сторони буде донецьке угрупування, то ми в вузькому коридорі е, будемо вигрібати справа, зліва, з моря і ще й зверху, бо авіації в нас нема. Ну, ми говоримо найближча перспектива. Бачите, до речі, як військовий дивиться на карту.
І як дивляться цивільні. Я дивлюся з точки зору по землі. Бо якщо дивитися на картинку, то там трошки по-другому. Ну, отак от спецпризначені дивляться на карту. Справа зліва, в мене справа Крим. <laughs> А якщо цивільні дивляться, то в них якраз виходить зліва. Ну, тим не менше, я думаю, що глядачі розберуться, вони в нас дуже мудрі. Тому така історія. Ми маємо відсікти кримське угрупування, ми маємо зробити з Крима остров. Тобто е, Кримський міст має бути знищений однозначно, тому що це логістична, воно тоді е, робить з цього острова і е, тих запасів, армійських запасів, навіть з рахуванням того, що туди росіяни за ці десять років навезли, ну воно не, бе, не бездонне. Тому, е, скажімо так, ми зможемо звільнити дуже велику колосальну кількість військ, щоб перекинути їх на Донецький напрямок. Ну, нагадаю для глядачів, до Донецька там порядка двадцяти кілометрів, не так вже й багато. От, звичайно, що це не так багато на карті, а для солдата це треба тих двадцять кілометрів пройти. Я розумію, про що кажу, але якщо говорити в глобальному масштабі, ми тоді для росіян робимо дуже велику проблему. Далі, е- Куп'янськ будемо слухати ми зараз не менше, ніж слухали про Бахмут. Росіяни там зосередили колосальні резерви і техніки, і людської, і так далі. Там, ну, на початок було там до ста тисяч людей, ну, не, агресорів, окупантів, і до дев'ятисот танків, це дуже багато. Якщо ми пригадаємо перший день повномасштабного вторгнення, пам'ятаємо ті цифри, тобто, ну, а тут тільки на одному напрямку така велика кількість, це досить складно буде втримати. Отже, Куп'янсько-Лиманський напрямок ми мусимо тримати, витягуючи, перемелюючи ті всі ресурси, які Росія там зосередила. Ну, південний ми вже обговорили, ну і наші можливі контратакувальні дії. Бахмут, ми бачимо хороші перспективи по Бахмуту, хлопці роблять правильні речі, йдуть по висотам, на півоточення, тобто все роблять те саме, що, в принципі, росіяни робили, коли йшли на Бахмут. Вони ж так само йшли, як кажуть, по карті зверху знизу, роблячи оточення.
Угу.
О, ми робимо точно те саме, тільки тепер вже в зворотньому напрямку, вийшовши на певні рубежі, ми зможемо взяти Бахмут в оперативне оточення, і весь той треш і шлак, який там зібрався, може отрапити, потрапити, ну, в таку непоганий такий мішок, скажімо так. Ну, це я так по карті зараз пробіжався, звичайно, <laughs> перспективи. Ну, це от перспективи на цей рік, от. А слідуючий рік будемо дивитися, з, виходячи з наявності касетних боєприпасів для реактивної артилерії, які нам обіцяють дати. Е, ракети Таурус, маю велику надію, що німці все-таки спроможуться нам їх дати, щоб Кримський міст простіше було валити. Ну і давайте не забувати, що ми вже самі починаємо потрошки дещо, дещо, як кажуть, ви, ви, виконувати. Так? Як би там не було, я не чув великих успіхів щодо розширення ракетної програми «Вільха». Е, я не бачу поки що, минулий оборонпром провалив цю програму, повністю похоронив, я вважаю. Це ракетні програми «Грім», «Сапсан».
Борисфен, ну тобто їх там декілька, я зараз так, <clears throat> це те, що допоможе нам по Кримському мосту далі працювати. Ну і якщо західні партнери будуть нас наштовхувати на тезу, що все-таки дойти до кордонів і зупинитися, ну то про яку кінець війни ми говоримо? Тобто, умовно, Друга світова війна, ага, висадилися в Нормандії, дійшли до кордону Німеччини, а з цієї сторони той же самий там умовно Радянський Союз там разом з, там, з військом польським дійшли до кордонів Німеччини і зупинились. То що, Гітлер в космос би улетів би? Ну ні, звичайно. Е, тому економічно Росія досить міцно сидить, по деяким показникам вони залишаються на п'ятому місці в світі, по деяким на восьмому місці в світі. Так, санкції працюють, але е, флот, танкерний флот Греції допомагає торгувати нафтою, бариги з Індії допомагають цю нафту бадяжити і розказувати, що вона не вся російська, вона мішана. От, ну, світ, на превеликий жаль, не україноцентричний. І в багатьох країнах дуже багато політиків слово цінності замінило на слово ціна. Для нас це велика проблема.
Дякую.